Принципи лікування ожиріння. Всім вітання! Ви знаєте, що лікувати ожиріння – це складніше, ніж просто перейти на правильне харчування та почати більше рухатись. Люди, які намагаються позбутись ожиріння, можуть не отримувати сталих змін, навіть знаючи, як будувати здорову тарілку харчування. Так чому більшість людей зазнає негативного досвіду в корекції ваги? Давайте розбиратись. Для початку потрібно провести діагностику, щоб зрозуміти, який підхід у лікуванні потрібно застосувати саме до конкретної людини. А діагностика полягає у лабораторній оцінці стану здоров'я, метаболічні наслідки зміни ваги та харчування, скринінгу ментального здоров'я, необхідно оцінити рутини харчування людини та фізичну активність. При корекції застосовують командний підхід. З людиною працює психолог, психіатр, нутриціолог, дієтолог та терапевт і ендокринолог при потребі. І одне з основних завдань лікаря є провести діагностику харчової поведінки, тому що статистика невтішна. Близько тридцять відсотків людей з ожирінням мають компульсивні переїдання. І сімнадцять відсотків тих, хто отримує баріатричну допомогу, мають компульсивні переїдання. Баріатрична допомога – це хірургічний метод лікування ожиріння, який полягає в зменшенні об'єму шлунку або виключенні певної частини шлунково-кишкового тракту з процесу травлення. І близько вісімдесят відсотків людей із компульсивним переїданням мають інші розлади – розлади настрою, високу тривожність, вживання психоактивних речовин. Наступна помилка, над якою працюють фахівці, це надто низька калорійність і кількість вуглеводів у харчуванні. Люди мають упередження, що схуднення потрібно вистраждати через голод і терпіння. Не дивно, що лише меншість витримує це. Більшість людей зазнає зривів, відчуває сором за них і знову і знову кидає та починає спочатку. Результат – ще більший набір ваги, ніж на старті. І ще одна помилка – це відсутність обстежень. Обов'язково необхідно зробити базові аналізи, щоб знати якість обміну речовин та функцію певних ендокринних органів. До основних принципів лікування ожиріння відносяться рекомендації щодо способу життя, а саме лікувальне харчування та фізична активність. Далі – поведінкова корекція, а це модифікація поведінки, когнітивно-поведінкова терапія та консультування. Наступне – фармакотерапія та ендоскопічні хірургічні втручання. До цієї програми по схудненню можна додати натуральний препарат, наприклад, Yvonika Ollostea. Він виготовлений на основі рослинних інгредієнтів, допомагає прискорити метаболізм, знижує апетит, підтримує рівень енергії, підвищує ефективність тренувань. Завдяки ретельно підібраному складу засіб сприяє нормалізації обміну речовин, зниженню жирових відкладень і підтримці здорового способу життя. Цей комплекс знижує тягу до надмірного споживання їжі, нормалізує роботу травної системи, стимулює виділення ферментів, забезпечує оптимальне засвоєння корисних речовин і запобігає здуттю, дискомфорту та накопиченню токсинів. Сприяє виведенню шлаків і зайвої рідини, що знижує набря-, набряки та робить тіло легшим. Та сприяє стабілізації гормонів, які впливають на регуляцію ваги, включаючи інсулін, лептин і кортизол, що важливо для уникнення емоційного переїдання.